Мої вітання. Давненько не записували влог, а сьогодні розповім вам про одну із концепцій, яку ми втілюємо останні декілька років в рамках EstOffice. Ця концепція формулюється дуже просто. Максимальну кількість бізнесової логіки треба робити фоново, непомітно для користувача на Backend. Перша проба цієї концепції була в рамках реалізації розділу звернення, ну і взагалі концепція обробки звернень. Якщо ви вже користуєтеся цим, з цим стикалися в рамках EstOffice, то, напевно, що знаєте, працює це дуже просто. Менеджеру нічого не довелося змінювати в його робочому процесі, він так само обробляє лідів, виставляє їм статуси, але при цьому на фоні збирається коректна аналітика. Ми бачимо, коли почалася обробка того чи іншого звернення через появу відповідних активностей в ліді. Відповідно, можемо менеджеру показати нові звернення, повторні звернення, пропустити їх по міні-воронці від нового звернення до звернення в обробці і закритого відповідно звернення, ну і отримати результат обробки цього самого звернення. Ну і в рамках роботи над цим в попередньому релізі ми додали можливість, щоб ліди, які прийшли ножками в офіс продажів або контакти яких передали менеджеру відділу продажів на папірці, да, щоб вони теж потрапляли в статистику і аналітику звернень. А зробили ми в першому дотику до цієї теми дуже просто. Коли менеджер створює ліда вручну, відповідно створюється автоматично і звернення, яке одночасно і закривається. Тобто одразу створюється закрите звернення. Але в процесі експлуатації з'ясувалося, що не завжди менеджер, коли створює ліда, знає, а, по-перше, джерело цього самого звернення, ну і може його а, кваліфікувати. Йому передали, припустимо, якийсь номер телефону, по якому ще треба зателефонувати, запитати і так далі. Відповідно, в нас виникла історія, що при створенні ліда не повністю коректна інформація потрапляє в аналітику звернень. І з цим треба було щось робити. Відповідно, щоб це реалізувати, не порушуючи і не додаючи нічого до того процесу, який зараз відбувається у менеджера, ми задіяли ось цю вже згадану концепцію максимум бізнес-логіки на Backend. Відповідно, в одному з наступних релізів, ця функція вже реалізована, але вона тестується, так ось відбудеться зміна, яка буде полягати в наступному. Якщо менеджер створює ліда і ставить йому статус «нове звернення», ми будемо створювати у табличці звернень і аналітиці звернень відкрите звернення, і по його обробці, коли менеджер буде змінювати статус з нове звернення на якийсь з воронки продажів або не воронки продажів, ну, на будь-який статус, да, ми будемо в аналітику звернень підтягувати і перевіряти, чи заповнено, чи не заповнено сегментація, да, за яким проєктом йде відповідно звернення, і джерело цього самого звернення. Таким чином, в Бізнес-процесах і в робочому процесі менеджерів жодних змін не відбудеться. Вони так само будуть обробляти лідів, у тому числі яких вони заводять вручну за звичною схемою. Просто якщо вони не знають всю інформацію про нього, вони так і створять ліда в статусі «нове звернення». І, відповідно, нове звернення буде відкритим в аналітиці. Коли його закриють, воно автоматично порахується і все потрапить у відповідні колонки нашої аналітики по зверненням. Ось таке невеличке пояснення нашої внутрішньої логіки. Якщо у вас виникнуть якісь питання, ласкаво просимо в коментарі або пишіть безпосередньо мені. Я думаю, що знайти мої контакти буде нескладно. По цьому все. Це був черговий наш відеоблог, в якому ми потихеньку розповідаємо, що і як у нас відбувається. Ну і зроблю одразу спойлер. В наступному випуску розповім про те, як ми ловили баг, ну десь, мабуть, років п'ять, а може навіть більше. І врешті-решт ми його спіймали і полікували. Але це вже зовсім інша історія. А по цьому на сьогодні все. Хай щастить. Па-па.